Про імпульс-контроль. Тому що те, що я дуже часто бачу в інтернеті, е, відео, е, які позиціонуються під егідою імпульс-контролю, насправді не являються імпульс-контролем. Чому? Тому що імпульс-контроль – це коли собачка щось бажає, і вона його бажає, але вона тримає себе в лапах, чекає там, поки вона може це отримати, так? Чи не отримує цього взагалі, перенаправляє свою активність кудись в інше місце. І цей імпульс-контроль, там, наприклад, та собака бачить іграшку, вона її дуже хоче і там чекає на наше відкріплення і отримує. Так, оцей імпульс-контроль, який можна називати імпульс-контролем. Але коли в нас собака від, е, е, скажімо так, і це будується не через заборону. Ти не е, Що я маю на увазі, що я не вважаю імпульс-контролем? Наприклад, перед собакою ставлять миску чи іграшку, забороняють її брати фізично чи просто голосом. Е, і собака вже не вже починає показувати такі сигнали, як е, зівання, відвертання голови. Вона вже не хоче, ну тобто відвертається від цього об'єкту. Так, вона його дуже сильно хотіла, але через заборону і нерозуміння, як його отримання, отримати, в неї виникає фрустрація, і вона вже не дивиться на цю іграшку чи корм, тому що це занадто складно для неї і викликає негативні емоції. Це хороший спосіб вбити ігрову мотивацію, харчову мотивацію та трішки попсувати стосунки. Так що, не робити вправи на імпульс-контроль? Ні. Просто треба їх робити правильно. Як їх робити правильно? Ми поступово, ми ніколи не забороняємо оці об'єкти, там, їжу чи іграшку. Ми вчимо собачку на них концентруватися. Наприклад, беремо шматочок з кормом, там, підносимо до носика, кажемо «чекай», своїм тілом, голосом створюємо ажіотаж, собачка завмирає на секундочку. Після цієї секундочки завмирання кажемо маркер відкріплення, там «yes», і даємо шматочок. Так само можемо робити з іграшкою. Гралися, гралися, завмерли з іграшкою. Супа! Маркер відкріплення і подер. І так поступово ми нарощуємо цей, ем, е, ці моменти концентрації та переключення від збудження та е, е, на е, переключення від збудження на концентрацію, не вбиваючи мотивацію. Тому що коли ви кидаєте іграшку, собака біжить за цією іграшкою, ви забороняєте, це вбиває мотивацію, псує ваші стосунки, це не є імпульс-контролем і, е, і це є негативним покаранням. Навіщо нам це? <laughs> Тому е, далі будуть приклади.
Call me in the city and I'm lurking sixty-third. If the brothers on the L, then I think you know the world. All the rest be in the luggage and it's going to our third. Everybody in the area ain't messing with the herd. Call me in the city and I'm lurking sixty-third. If the brothers on the L, then I think you know the world. All the rest be in the luggage and it's going to our third. Everybody in the area ain't messing with the herd.